Всім привітик! Хочу сьогодні показати один з своїх салатів, яких я роблю на святкові столи, там, на різні дні народження. Ну, чоловік мене його називає салатом для спортсменів, так як туди входить рукола, шпинат, бебі, салат, листя. Ну, коротше, всяка така фітнес їда. Коротше, викладаю в тарілку цей салат. Я його помила, старалась, перебирала, ну щось дивлюся, попадає де-не-де, що треба ще його убрати. Так, перебрала, ложимо салат, кладу помідори. Нарізані в мене вже все нарізане, все приготувала, щоб швидше було. Менше розмов, більше діла. Також нарізала авокадо, кладу сюди, викладаю. Так. Кладемо варені яйця. Я зварила два яєчка. Більше сюди і не треба. Взагалі сюди краще перепелині. Красивіші, менші. Ну, на жаль, в нашому магазині немає, а бігти за двадцять кілометрів в супермаркет немає смисла. Так, тоді ось в мене є така фішка, морський продукт, морський коктейль називається. Тут всякі мідії, рапани <laughs> і всяка всячина морська, бебіножки, осьміножки. Ну, коротше, так теж його хаотично викладаю. Можна було б порізати, ну, можна його і порвати, не тільки порізати. Викладаємо його також. Цей салат любить мій син. Він дійсно займається спортом, тайським боксом, гантелі тягає. Не знаю, там вага вже, мабуть, до сімдесяти кілограмів, може й більше. Ну, багатенько бачу, піднімаю. Отак викладаємо. І це заразом буде і як підлива для салату олійка. Я її ніколи не викидаю. Завжди лью в салат. Отак хаотично виложимо. Ми все одно трошки перемішаємо. Ну, поки викладаємо так. І, можна сказати, більше як для прикраси, ну, я люблю, щоб тут був лимончик. Я соєвий соус раніше кидала. Тепер не дуже я його кидаю, більше кидаю лимона, він дає свою кислинку, так як Лимон добріший, чим. Отак юшечку вилила. І ще сьогодні хочу додати гранат. Погано він сюди нічого не принесе. Наоборот, і смак, і полезне. Ну, звісно, вже він по всій хаті, ну, і в салат також попало. Так, висипаємо. І отак, дивіться, скільки в нас тарілка, яка велика виходить. І тепер додаю діжонську гірчицю зернами. Якщо ви її любите, то можна не жаліючи сипати. Воно смачне. І беремо, ще поливаємо зверху цією же олійкою із морського коктейля. Вона тут з приправами. А якщо немає такої фішки, як морський коктейль з олійкою, то я лью завжди оливкову олію. Вона корисніша і для мене вона смачніша. Тоді салат дійсно виходить як для спортсменів. І так трошки його, можна сказати, отак приподнімемо більше, чим помішаємо. Так, щоб воно трошки і гірчичка розсоєдинилася, і де олійка не попала, щоб попало воно в цей. І отакий смачний салатик получається. Всім смачного! Надіюся, я вас іноді чимось корисним пригощаю у своїх відео. Може, чимось не корисним, але мені приємно щось вам показувати, якісь свої нові досягнення відкривати. Так як в прошлому відео пряники я робила медові. Загрузю ще відео. Мені сподобалося, і пряники получилися, як для першого разу, смачні. Я думаю, попробуйте цей салат, і салат вам сподобається. Всім смачного і до побачення. Дякую за те, що дивитесь мене.